Макс, скажи, як краще вийти із емоційної ями після розставання з дівчиною, з якою був у стосунках на відстані, тиць-пиздиць, да? Та у якої були друзі-хлопці. До її переїзду до мене дуже срались, завжди про одне те саме, друзі-хлопці, алкоголь з її сторони і ревнощі з моєї, і затягування з переїздом. Це стосунки. За 3 дня до переїзду забив хуй і сказав, щоб не переїжджала до мене. Заблочив всюди, 10 місяців на відстані, запрошував до себе свою... Бля, що за ад? Що за ад просто? Ти повинен розуміти, якщо ти майже рік був у таких важких, галімих стосунках, ясно, що ти відходити від них будеш довго. І це нормально. І це для тебе буде складно. Тобто ти будеш згадувати про цю свою кінчену дівчину, ти будеш про неї згадувати ще декілька тижнів щонайменше. Це нормально, це закономірно. Чим довше ти вів себе як якийсь, блядь, тупий чувак, тим довше ти будеш формувати нового себе. Тому я уж не знаю, чого ти очікував. Якщо ти очікував, що ти тільки спробуєш закінчити з нею стосунки, тобі легше стане через 2-3 дні, цього не буде. Тому що треба на морально-вольових продовжувати. На каналі є відео, як забути колишню. Його подивись.